Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Чоловіка, який важко травмував пішохода у Стрижавці та втік, затримали інспектори ДАІ Вінницького району. Неподалік Вінниці працівники міліції виявили в автомобілі мешканця міста Ямпіль близько півтони спирту. Нетверезий водій автобуса «Богдан» віз дітей до школи. На Вінниччині проходять оперативно-профілактичні відпрацювання на пасажирському транспорті. Довга зима катастрофічно позначилась на дорогах, ямковості почали залатувати. З 1 січня наступного року припиняють свою дію посвідчення водія, що були видані за радянських часів. У Вінницькій лікарні управління внутрішніх справ зцілюють не лише фізично, а й духовно. 14 лютого близько 20-ї годині в Стрижавці по вулиці Ясній невстановлений автомобіль світлого кольору важко травмував пішохода. Водій на легковику з місця події зник у невідомому напрямку. На пошуки зловмисника було піднято особовий склад Вінницького райвідділу ДАІ. На місці автопригоди були знайдені уламки бамперу і передньої фари автомобіля ВАЗ.
По уламкам автомобіля було встановлено, що дану дорожньо-транспортну пригоду міг скоїти автомобіль марки ВАЗ моделі 2114 темного кольору. Вжитими заходами було встановлено, що автомобіль марки ВАЗ 14 кольору проїжджав в той день, в той вечір по даній вулиці, здійснив наїзд з місця зник.
Щоб знайти винуватця дорожньо-транспортної пригоди, співробітники ДАІ оглянули майже усі транспортні засоби марки ВАЗ-21140, зареєстровані на території Вінницького району.
17 числа даний автомобіль було виявлено в місті Вінниця на одній з СТО, де вже водій, який скоїв дану дорожньо-транспортну пригоду, поміняв передній бампер, поміняв лобове скло для того, щоб уникнути відповідальності, щоб не було слідів причетності до дорожньо-транспортної пригоди. Але на автомобілі ще залишились залишки після ДТП, це вігнута передня стойка автомобіля з лівої сторони, пасажир, який, пішохід, який був збитий, зігнув дану цю стойку. Після виїзду працівників даний громадянин вже розповів про дану дорожньо-транспортну пригоду, пояснив те, що він злякався і з місця пригоди в цей момент з'їхав.
Горе-водій зізнався, що пошкоджений передній бампер і лобове скло втопив у річці Південний Буг. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне впровадження за статтею 286 частини 1 Кримінально-процесуального кодексу України.
Ввечері 20 лютого під час несення служби в селі Лука-Мелешківська по Тиврівському шосе працівники ДПС спільно з працівниками служби з економічними злочинами зупинили автомобіль «Фіат Скудо».
Під час перевірки документів інспектори почули, що з салону автомобіля чути запах спиртного. Після чого було проведено догляд автомобіля, де було виявлено дві бочки ємкості по 200 літрів, в яких знаходився спирт.
Водій казав, що везе пальне для заправки сільськогосподарської техніки. Однак після детального огляду автомобіля правоохоронці виявили дві бочки ємкістю 200 літрів кожна, в яких знаходилась прозора рідина із різким запахом спирту. Власник не зміг надати жодного документу на вантаж, що перевозив.
Автомобіль, вантаж та водій, після чого були доставлені до Вінницького райвідділу міліції для проведення відповідної перевірки.
Вантаж вилучений та направлений на дослідження. Автомобіль поміщено на штрафмайданчик. Працівниками міліції встановлюється місце та мета придбання товару. В обласному центрі тривають профілактичні заходи, покликані підвищити безпеку пасажирських перевезень. Аби зменшити аварійність за участю пасажирського транспорту та зміцнити транспортну дисципліну водіїв, які залучаються до перевезення людей, співробітники ДАІ здійснюють перевірки маршрутних автобусів.
Відпрацювання на пасажирському транспорті проводяться щонеділі як мінімум два рази. Один раз в місті Вінниці і один раз в районах області, визначених, в яких є ріст аварійності і є недоліки в роботі пасажирського транспорту. Ці відпрацювання проводяться на виконання вимог вказівки департаменту в зв'язку з тим, що на території держави є ряд резонансних дорожньо-транспортних пригод, в яких постраждала велика кількість людей. Це Львівська область, Луганська, Київська область.
Лише за один день проведеного 25 лютого відпрацювання інспектори ДАІ виявили близько 5 десятків водіїв, які порушували правила дорожнього руху, а один з них керував автобусом у стані алкогольного сп'яніння.
Під час відпрацювання міста Вінниці нами було по вулиці Келецькій зупинено автобус «Богдан», водій якого здійснював перевезення пасажирів, а саме дітей. Під час спілкування з водієм від нього було чути запах алкоголю, також відсутність деяких документів, які дають право перевезення пасажирів. На даного водія було складено протокол за керування транспортним засобом по статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення Та водієві було запропоновано пройти медичне обстеження, на що він категорично відмовився, не заперечуючи факт вживання вчора великій кількості спиртних напоїв.
На території Вінницької області створено 5 мобільних груп, якими впродовж поточного року перевірено близько 1200 автобусів, які перевозять пасажирів, у тому числі 138, які здійснюють нерегулярні перевезення пасажирів.
Під час проведених заходів виявлено 209 порушень, із них 188 водіями автобусів, тобто різних порушень. Тут я вам скажу самі грубі наведу приклади. 5 випадків керування автобусами в стані алкогольного сп'яніння. Це і ліцензований транспорт, і 2 випадки неліцензованих. По даним фактам проводяться відповідні заходи, які передбачені законодавством, і інформуються відповідні органи, які мають дати цю оцінку роботі як ліцензованого транспортного засобу, так і відомчих.
Довга зима, морози та ожеледиця виявилися катастрофічними. На проїзній частині автомобільних доріг загального користування районів та вулицях населених пунктів утворилася ямковість, а на деяких ділянках покриття проїзної частини практично зруйновано.
На вулично-дорожній мережі області продовжується ліквідація, аварійна ліквідація ямковості. Здійснюється комплекс заходів власниками доріг. Значить, першочергова робота проводиться на найбільш уражених ділянках доріг і вулиць населених пунктів. Крім того, проводяться значить, роботи щодо облаштування відповідними дорожніми інформаційними знаками про вибоїни, про нерівність дороги, а також обмеження швидкості на тих ділянках, де дійсно загрожують безпеки дорожнього руху стан покриття.
На уражених ділянках водії вимушені самі збавляти швидкість до 30 км за годину без обмежувальних знаків. Об'їжджаючи зруйновані ділянки доріг і вулиць, водії вимушені їхати на смугу зустрічного руху, створюючи при цьому аварійні ситуації. Незадовільний стан дорожнього покриття призводить до руйнування і транспортних засобів, чим завдаються значні збитки їх власникам.
З покращенням погодних умов такі роботи будуть проводитись на всій вулично-дорожній мережі. От, на даний час Держінспекцією, значить, проводиться надання відповідних вимог, інформування органів влади, в тому числі прокуратури, про стан виконання таких робіт.
На даний час Державтоінспекцією Вінниччини здійснюється комісійне позачергове обстеження вулично-дорожньої мережі та контроль за проведенням робіт з ліквідації ямковості.
Далі у нашій програмі інформація для тих водіїв, які керують автомобілями, використовуючи посвідчення радянського зразка. 1 січня наступного року вони припиняють свою дію.
Водій повинен звернутися в любе МРЕР по місцю проживання або любе ВРЕР, яке йому подобається, надати документи: посвідчення водія старого зразка, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, дві фотографії і медичну довідку.
При заміні прізвища необхідно надати ще свідоцтво про шлюб чи свідоцтво про заміну прізвища. Вартість заміни посвідчення водія становить 207 гривень. У лікарні ОМВС у Вінницькій області вже більше року створено молитовну кімнату. В ній священики храму Дмитрія Солунського щосереди та на християнські свята проводять богослужіння для хворих, які тут лікуються.
Потреба є дуже велика. Чому? Тому що в цьому закладі лікується майже 2000 людей на рік, і кожна людина, особливо хвороба тілесна, це дуже часто буває, що це за наші душевні гріхи. Ми, скажімо так, Господь призиває кожного до себе. Тому кожен хоче прийти під час хвороби, поспілкуватися з Богом, поспілкуватися, помолитися. Для цього була і створена ця кімната, щоб не тільки лікувати тілесно, але й духовно.
Поліклінікою обслуговується майже 28 тисяч людей, серед них більше 5 тисяч атестованих співробітників, тобто міліціонерів, майже 8 тисяч пенсіонерів, решта – вільнонаймані та члени сімей правоохоронців.
Наша відомча медицина представлена лікарня з поліклінікою, потім військово-лікарська комісія, центр психіатричної допомоги та професійного психофізіологічного відбору. Працює в системі 169 чоловік, близько 50 лікарів, медсестри, ну і інший обслуговуючий персонал. Лікуємо міліціонерів, членів сімей, людей, які обслуговуються за контрактом.
Висококласні спеціалісти, які працюють у цій лікарні, завжди готові прийти на допомогу співробітникам міліції, які в силу своїх професійних обов'язків наражають себе на небезпеку під час служби.
Крім лікування, яке займається наша відомча медицина, ми займаємося відбором на службу кандидатів, це військово-лікарська комісія, визначення стану здоров'я на момент звільнення, ну, з метою прийняття подальших висновків і придатності до служби, і виходу на пенсію. Санітарно-епідеміологічна станція займається епіднадзором за підвідомчими об'єктами. Це 120, більше 120 об'єктів, які Наші працівники санстанції здійснюють нагляд, відповідні приписи і спостереження за епідобстановкою.
Також сектором медичного забезпечення проводиться обстеження співробітників органів внутрішніх справ на профпридатність, перевірка дитячих закладів, які відносяться до служби, а також оздоровлення міліціонерів та членів їх сімей.